Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Думаю, багато вже чули про і бачили про такий живчик з Моно. Колаборація з Монобанком, я так розумію. Живчик з соком яблука та екстрактом, екстрактом валеріани. Валеріани, якраз котові треба моєму дати і попробувати. Йому сподобається, не сподобається. Коротше, зараз ми попробуємо дві баночки. Я спеціально так зробив. Одна тепленька, вчора поставив, щоб вона ну, не була холодна, і друга холодна. І ми, і я скажу в цьому відео, який краще пити вам живчик е, зі, та екстрактом валеріани. Е, охолодженим, тобто щойно з холодильника, чи все-таки почекати, аби він трохи розмерзся, щоб був тепленький трохи, та тепліший, холодним, холодним чи теплим, та. Але, напевно, зараз вже напишуть мені в коментарях, що ліпше холодним пити, бо така зараз спека, що не годен витримати. Ну, зараз перевіримо. Тому поїхали до заставки цього відео, щоб спробувати ці живчики два. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити два. Так, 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 так. Два напої. Безалкогольний соковий, сильно газований живчик з соком яблука та екстрактом валеріани. Та живчик з соком яблука та так. Та екстрактом валеріани, ане, ане. Давайте з вами пити. Let's go. Так, поставимо вас на столик, будемо пити. А ні, я передумав, ми не будемо. Поставимо вас тут. Так, коротше. Так, знаєте що? Я про, е, надійшли вже, читав коментарі, ви написали е, про вчорашнє відео, що ой, тебе малі діти дивляться, ти матюкаєшся, добре би YouTube тобі списав лайки на цьому відео, де ти матюкаєшся, ну, вчорашньому, ну, не знаю. Тоже мені, знаєте, погано, погано, ну, що маємо, то маємо. Добре, давайте перший почнемо не охолоджений. Тобто вчорашній я його вибрав, попробуємо таку. Бутилці, до речі, з екстрактом валеріани я ще не бачу. Тільки, тільки такий. Так, давайте нальємо. Дивіться, пінка. Ну. Зараз спробуємо. А ну, <laughs> дуже багато налив. Так, а ну. Зацінимо. Угу. Валеріана трохи нагадує мені вишню. Це нібито живчик вишня. До речі, було пару років назад живчик зі смаком вишень. Чи черешень, не знаю. Пропало, та, оце якраз нагадує. Живчик плюс вишня.
Ну, це краще, ніж то, що ми пили. Тоді апельсиновий не знаю. Я, звичайно, вибачаюся. І вибачався в тому відео за матюки, бо не стримався. Але мені писали, що та ти міг би не знімати відео вчора або е, стриматися ти цей во. Ти й цей, знаєте. Е, ти й не матюкатися, але я відповідаю, та блін. Я взагалі нічого не відповідав, <laughs> бо я не, не успів написати. Мені вже знімати треба було. Я відповідаю зараз. Е, я ну, не міг стримати, хотів матюки на відео сказати. Я сказав, якщо вийде, я їх обріжу через комп'ютер. Не знаю, коли той буде комп'ютер. Не вийде, не обріжу. Коротше, теплому можна поставити дев'ять. В принципі, він не є теплий. До кінця трошки прохолодний. Що може бути, та. Можна поставити дев'ять. Ось такий живчик. На завтра вас чекає йогурт Чудо новий смак. Та, то, що я купував, буде завтра. Добре. Поїхали холодний вип'ємо. Пару годин назад я відкрив, бачите? Холодний. То видно, що капельки по ньому стікають, холодний. Цікаво, а кіт буде це пити? Яка би його реакція була. Поїхали. Я зараз вам скажу, який кращий живчик пити холодний, тобто з холодильника щойно чи учора вийнятий. Тобто не, не холодний. У спеку. Однозначно з холодильника. Тому що зараз він зараз набагато холодніший за те, що оцей. Якщо пити як зараз у таку жару, то тільки оцей, що я тільки що і вийняв з холодильника. Якщо нема сильної жари, то цей тепленький, що ми перший пили. Зрозуміло. Тому зараз цьому я ставлю дев'ять з плюсом. Бо того, що він щойно прохолодний. Треба рятуватися якось у спеку, знаєте.
Давайте я, може, насиплю трошечки котові, але я не знаю, як він вип'є. Та то, напевно, на нього не подіє. Та. А може в кінці лишу, не знаю. Коротше, поставимо вас тут. Та, дивіться. А ми будемо пити, ми будемо пити. Так, ось так. Ай-яй-яй, мої живчики. Я знаю про цього монобанка кота, ну... Щось я... Е, ну, монобанку у мене немає. Ах. Чути, напевно, Валеріана. Кіт кайфує. Цей кіт похожий на Саймон. Такий був така анімашка колись. Саймон Кет називався там. Це дуже похоже на, на той мультик. Ну що ж, оцінки дали, допиваємо. Може котові налємо, не знаю, а куди йому налити то. Я навіть не знаю, куди йому дати. Зараз я подивлюся, чи є куди йому дати. Може в горчик йому налити, чи що? Бо там у нього вода точно є. Вода, напевно, точно. Я, напевно, йому в корчик налию. На. Щоб він, знаєте, лизнув. Спробував. Чи він валеріану почує, не почує? Все, допиваємо, народ. Угу. Зараз уже... Ого, за десять. Треба вже йти на роботу. М.
Добре. <laughs> Очин, оцінки чули. Коротше, теплому просто дев'ять. Не знаю, чому дев'ять валеріану сподобалось чи що. Або це краще за апельсинове, та. А прохолодне все-таки дев'ять з плюсом. Ледве напився, але окей. Так. Давайте покличемо кота і дамо йому лизнути. Я тут йому корчик набрав. Так. Так, я йому тут того трошечки набрав оцього живчика в корчик. Давайте покличемо. Так, ось котик. Так, а ну на, попий. Добре буде тобі? Ти поп'єш хоча б? Ти поп'єш? Ні, чекай, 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 чекай. Чекай, чекай, чекай. Ти поп'єш чи не поп'єш? Може поп'єш? Давай ще раз, ще раз. Ще разочок, ще разочок, може поп'єш? Все ясно. Добре, поп'є пізніше. На цьому все, з вами був Денис Дружній. Кіт не випив, ну що зробиш? Чи ти вирішив попити, а ну? Щось думає. Коротше, ти тратиш мій час, мені треба йти на роботу. З вами був Денис Дружній. Всім гарного дня, всім гарної ночі, якщо дивитесь уночі. Коротше, одним словом, всім пока. До завтра. Все, бувайте. Хоч сьогодні не було матюків відео, слава Богу. Пока.